Давай ми розвіємо всі міфи про автобуси, які ви чули, бо в нас відправляється автобус до Греції. Ну що ж, почнемо. В автобусі незручно, наче в маршрутці. Насправді, в нас на рейсі зручні крісла з підлокітником та мають підніжки та столик. Немає умов, як у літаку. Тут є все необхідне: і освітлення, і вентиляція, і туалет, який працює протягом всієї дороги. Там нудно, нічого не побачиш. У нас є безкоштовний Wi-Fi Starlink, тому можеш дивитись фільми та TikTok. Дуже довго їхати, це нереально витримати. Насправді, ми здійснюємо зупинки кожні 3-4 години, щоб ви мали можливість розім'ятись та перекусити. Нічого не зрозуміло, як проходити кордон, де та що робити. Тому на наших рейсах є досвідчені водії, які допоможуть вам з багажем, та супроводжуючі, які направлять вас на кордоні та проінформують. Тому будь готовий їхати в Грецію. З нас комфорт, а з тебе гарний настрій. Греція чекає.